У Чернігові ростуть борги населення за гарячу воду та централізоване теплопостачання. Ситуацію, що склалася, обговорювали 15 січня на щотижневій нараді в муніципалітеті. За останній рік сума заборгованостей перед підприємствами-теплопостачальниками збільшилася на десятки мільйонів гривень.
Якщо порівнювати 1.1.2018 року з першим станом на 1.1.2019 року, значить, сума заборгованості населення виросла на 30 мільйонів і склала 121 мільйон гривень.
Причини – підвищення тарифів та водночас зменшення кількості домогосподарств, які отримують субсидію.
У минулому році з 54 тисяч особистих рахунків, тобто з 54 тисячі квартир, які ми обслуговуємо, то користувалися субсидією 38 тисяч 850 квартир, тобто 71,9%.
В цьому ж році кількість домогосподарств, які користуються субсидією та пільгами, знизилася до 47%, це 25 тисяч квартир. Це призвело до росту заборгованості населення за отримані послуги, зазначив голова правління облтеплокомуненерго. У підприємства «Технова» на 1 січня 2019 року заборгованість населення склала 72 мільйони.
По субсидіям ситуація наступна. Із 35 тисяч особових рахунків, які ми обслуговували, в 2017 році 56% користувались субсидіями. В цьому ж році з 35 тисяч тільки 27% користуються субсидіями.
Є заборгованості і по ЖЕКам. Ситуація склалася наступна. Люди не можуть вчасно сплачувати за комунальні послуги і накопичують борги перед підприємствами. Це, у свою чергу, впливає на роботу цих підприємств.
Навантаження на людей в зв'язку з скороченням кількості субсидіантів, воно суттєво збільшилося. Для міста це несе загрозу зростання заборгованості за надані послуги і, відповідно, це далі несе загрозу там несвоєчасних розрахунків з усіма кредиторами, тобто постачальниками, невиплати заробітних плат, призвело до цього зростання тарифів і зменшення кількості субсидіантів одночасно, тобто навантаження на людей збільшилося.
Владислав Атрошенко запропонував внести на розгляд наступної сесії звернення до президента та уряду.
У мене прохання, значить, винести питання на сесію, внести в порядок денний звернення до Президента України і Кабінету міністрів щодо пошуку компенсаторних можливостей, щоб ми трошки підтримали людей. Значить, є, я думаю, що або можна знайти бюджетні можливості для цього, якісь кошти нам надати.
До звернення підготують цифри росту динаміки заборгованостей за комунальні послуги по Чернігову. Наступна сесія міськради відбудеться 31 січня.